Дівчата, всім привіт! Мене звати Сандра, я експертка з підбору косметики від Medica+. І сьогодні я записую для вас це бонусне відео для тих, хто купляв засоби з нашої лінійки Vita C, тобто лінійка, яка спрямована на відбілення шкіри, а також на позбуття від пігментації. І отже, сьогодні в цьому бонусному відео я хочу з вами поділитися такими корисностями, лайфхаками, про які ми з вами поговоримо. І перше, про що ми поговоримо, це про походження пігментації. Чому? Тому що коли приходить людина до косметолога з запитом на те, що вона хоче позбутися пігментації, перше, що робить косметолог, це ознайомлюється з тим, яка пігментація є у клієнта. Що це означає? Тому що пігментація, її генез може бути різним. Якщо це гормональна пігментація, то зазвичай ніякі засоби і навіть пілінги в кабінеті косметолога, там якісь поверхневі, вони не допоможуть, тому що ця пігментація, вона залягає дуже глибинно. Але знову ж таки, гормональна пігментація може бути різна. Якщо, наприклад, вона пов'язана з тимчасовими гормональними змінами в вашому організмі, вона може самостійно проходити. Наприклад, як пігментація при вагітності. Ну, хто був вагітний з дівчат, ви знаєте, що у вас там, наприклад, на пузіку у нас така полосочка появляється, і вона потім сама проходить, тому що гормончики поіграли, гормончики заспокоїлися, і все пройшло. А якщо це були, наприклад, якісь збої, ця пігментація може з вами залишатися, і для того, щоб її прибрати, там потрібно працювати вже з лікарем. Ми з вами говоримо про пігментацію, яка у нас стосується вікових змін, про веснянки, які у нас з вами з'явилися влітку, і зараз восени, коли я записую це відео, ми з вами починаємо задумуватися про те, що зараз слушний момент для того, щоб над нею попрацювати. Отже, ми з вами визначили, який тип пігментації у нас є. Ми зрозуміли, що з цим типом пігментації ми дійсно можемо працювати. Можна проговорити про захист шкіри від пігментації. Тобто ми завжди, коли маємо якусь проблему, якусь потребу шкіри, ми повертаємося до того, а що призвело до того, що у нас ця потреба шкіри з'явилася, тобто пігментація. Якщо ми говоримо про гормональну, тут якби все зрозуміло, ми не завжди на це можемо повпливати. Але якщо говорити про те, що, наприклад, влітку з вами сталася пігментація і так далі, ми з вами маємо подумати, а що призвело до того, що у мене з'явилася пігментація? Перше, що ми маємо подивитися, це на, звичайно, захист вашої шкіри від сонця, тому що, звичайно, за рахунок сонця у нас і з'являється пігментація. Я думаю, всі бачили цю фотографію дідуся дальнобойщика, який їздив, і у нього одна частина обличчя завжди контактувала з сонцем, а інша частина ні, де чітко видно, як на нього повпливало фотостаріння. Можливо, ви ще бачили досліди, там, де робили фотографії, брали, наприклад, двох близнючок, які мають однакову генетику, одна користувалася SPF, а інша ні, і порівнюють якість шкіри їх обличчя.
І, власне, ми бачимо, що якби у нас виходить. Тобто, який SPF ви використовуєте? Я любителька використовувати SPF на хімічних фільтрах нового покоління. Чому? Тому що, якщо ми розглядаємо SPF з фізичними фільтрами, багато хто його не любить і він некомфортно відчувається на шкірі. Тому що диоксид титану, він має такі білі розводи, по-друге, він доволі таки плотний, він відчувається такою жирною маскою на обличчі. Особисто мені, ну і тим, з ким я спілкуюсь, не подобається такий формат. Але для тих, хто любить підход мікробіомний по догляду за шкірою, там все ж таки у цьому підході рекомендується використання саме фізичних фільтрів. Але це дивіться, що вам вже більше до душі. Якщо говорити про хімічні фільтри нового покоління, чим вони класні? По-перше, вони мають легку формулу. Тобто вони не відчуваються на шкірі, самі креми дуже легкі, не жирні, не обтяжуючі, вони швидко поглинаються, не залишають ось цієї жирнючої плівки на обличчі. По-друге, вони не залишають ніяких білих слідів. Тобто цей крем, він максимально комфортний. Якщо ви, наприклад, вже колись пробували SPF і подумали, блін, мені дуже не подобається, це взагалі не для мене, я пропоную вам спробувати щось нове для того, щоб змінити вашу думку і зрозуміти, що SPF таки може бути комфортним. Часте питання я отримую, чи потрібно використовувати SPF, якщо я, наприклад, працюю вдома і не виходжу на вулицю, або перед ноутбуком і так далі. Звичайно, відповідь так. Чому? Тому що якщо ми говоримо про сонце та фотостаріння, у нас загалом є два типи променів. Перші UVA, які є довгими і які впливають на фотостаріння, і другі UVB, які є більш короткими і впливають на опіки та наявність пігментації. Навіть якщо говоримо про те, що ми взимку будемо сидіти вдома, ми маємо розуміти, що ультрафіолет, він проходить скрізь вікна і так само може впливати на фотостаріння нашої шкіри. Якщо говорити про те, що, знаєш, я весь день сиджу за ноутбуком або за комп'ютером, або за телефоном, працюю дистанційно, навіть не виходжу на вулицю, замовляю доставку, навіщо мені використовувати SPF? А я нагадаю, що у нас від наших екранів так само є HEV-світло, яке впливає на окислювальний процес наших клітин. Що це означає? Це означає, що за дослідами, якщо ви будете сидіти 8 годин біля екрану, кількість вільних радикалів у ваших клітинах підвищується на 40%. Що це означає? Що нам все одно потрібно використовувати і SPF, і, відповідно, вітамін С для того, щоб захищати нашу шкіру. Отже, дівчата, ми просто беремо собі за правило, не задаємо ніяких питань на даний момент, за тими дослідами, що у нас є. Ми просто завжди використовуємо SPF. Навіть, знаєте, так, на всяк випадок. Єдине, що не потрібно використовувати SPF вночі, А краще вже взяти якийсь крем, який буде класно працювати в міксі з вашою сивороткою і працювати на вирішення запиту проблеми, з якою ви прийшли.
Якщо ми говоримо про омолодження шкіри, а також депігментацію, ми з вами звертаємося до вітаміна С, тому що певні формули вітаміну С мають доведений результат ефективності. Наприклад, форма, у якій ми використовуємо в нашій лінійці вітамін С, це Sodium Ascorbyl Phosphate, вона має клінічно доведені дані, що вона освітлює шкіру на 25-30% за 8-12 тижнів використання. Тобто ви можете побачити відповідний результат. Чому ми з вами всі хочемо висвітлити шкіру? Тому що так само були досліди, як люди сприймають інших людей і як люди розуміють, що людина більш доросла або більш молода. І виявилося, що чим світліше, чим рівномірніше тон шкіри людини, тим більше людину сприймають як молодшу. Тобто ми з вами хочемо висвітлити ці плями для того, щоб виглядати більш молодо.
Я сподіваюся, що ці такі міні-поради допоможуть вам зробити вашу шкіру, провести її до того стану, про який ви мрієте, і жити ваше комфортне життя, і дивитися на себе в дзеркало щоранку і думати: Боже, яка у мене класна шкіра і як я від неї кайфую. Отже, всім цьомчики і всім па-па!